Доброго дня, мої дорогенькі! Давно вже нічого не виставляла, то якось була зайнята на городі, поки було тепло, а зараз холодно, тут сніга, дощі, то сиджу вдома, робила замовлення. Робила велике замовлення, зараз покажу вам, що цікавого в каталозі квітня, і що я брала, що в мене є, що можу вам запропонувати. І так, поїхали. На сьогоднішній день дуже-дуже чудова ціна в квітні ось на такі гелі для душа. Вони 199 гривнів, але з повною знижечкою нашу я представника, то дуже чудова ціна. Ну, брала лагуну оцю, вона універсальна як чоловікам, так і жінкам. Дуже в мене популярна, класна. Брала ось такий кремовий, також це білий персик, тут дуже класний такий аромат, приємний, і він кремовий. І брала малинку. Брала малинку, тому що в мене її також дуже полюбляють, ну і багато що вдома ще є. Брала новинку піна, піна для ванни, зараз літрова піна. В каталозі 209 гривнів. Це новиночка наступного каталогу. Дуже приємний аромат. Ну, на сторінці він мені здався більш ніжний. Ну, тут концентрат, такий більш приторний аромат. Ну, таке щось, ну, не знаю, я очікувала щось свіже, але воно більш таке приторне, квіткове, щось таке. Але мені здається, коли розвіється аромат, буде дуже чудовий і стійкий дуже. Також хотіла вам показати, це за велике замовлення мені прийшов ось такий Full Speed по льготній ціні. І дивіться, як змінився дизайн. Спочатку навіть не зрозуміло, думаю, що таке дівчаче таке яскрава коробочка. Бачите, оце навмисно виставила старий. Як старий виглядав 30 мл Full Speed, і ось бачите, яка кришечка була. А зараз отак виглядає, такий яскравий, і кришечка ось така. Це я отримала. Також брала маски, тому що в мене вони розпродались. Маск Марін, Маск Метрополітен. Останнім часом дуже вони в мене пішли непогано. І зараз на них добра ціна 319, а в наступному каталозі вже 369 в травні буде. Тобто зараз на 50 гривнів дешевше, якщо берете парочку. Ну, от я парочкою брала. Також зараз приємна ціна на ось такі соточки. Брала ось такий і в Confidence соточку. Брала Персів соточку, це класичний голубий, у мене також продався, я поповнювала запаси. Зараз дуже чудова пропозиція для клієнта. Ось такий Today 100 мл, 699 гривнів. Для нас не дуже цікаво, а для клієнта дуже цікава пропозиція, тому що в наступному каталозі вже буде 1049 гривнів. Так що поспішіть, кому треба, хто любить це, Today класичний, 100 мл. Приємна ціна на Інкадесанс. Вже сьогодні один у мене забрали, брала парочку. Також приємна ціна 450 9 гривень, якщо не помиляюсь. І в наступному каталозі знижки не буде, буде майже 700 гривнів, буде щось дуже дорого Інкадесан стоїти. Зараз в Фокусі дуже приємна ціна на кулькові дезодоранти. Вони в каталозі дорожче, а в Фокусі там приємна пропозиція, якщо ви берете дві штучки на чоловічі і жіночі парфюмовані, дуже класна знижечка. Так що, дівчата, хто представники, подивіться Фокус і замовляйте з Фокуса. Дуже приємна там ціна. І в каталозі приємна ціна ось на ці. Вони в мене також користуються попитом. Вони дуже ніжний, ніжний аромат. Я сама вже неоднократно казала, що користуюсь таким. Дуже мені подобаються такі кулькові дезодоранти. Також брала зі знижечкою для кутікули. Ось такий кремчик для кутікули. Також мені по льготній ціні ось така туш прийшла за замовлення. Отримала ще пробники нових ароматів, шоколад і ось цей бамбук. Це новинки каталогу травня. Ну, шоколад для мене занадто такий насичений, а бамбук легкий, травяний такий для людей, хто любить зелений чай, щось таке ось травяний, то сподобається, думаю. Ну і зробила замовлення заради туші. У нас туш 5 в одному, це вже порвала я накладну, не так випадково доставала, на дні була. Немає синьої туші. 5 в одному у нас новинка, синя туш з'явилась, і пишуть, що її немає при наявності з наступним замовленням. Так що я заради неї робила замовлення, ну, не заради неї, звісно, але хотіла її отримати, і синьої туші немає на складі. Так що ще прийдеться робити замовлення, тому що туш синю запитують. Дівчата, літо йде, хочуть яскраві вії мати, а туш не прийшла. Ну, ось таке замовлення. Так що, кого що зацікавило, будь ласочка, звертайтесь. Буду чекати на ваші дзвіночки. Всім пока!